Малята, сьогодні наша розмова буде про зиму. А з ким приходить до нас зима, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу, холод у кишені та сніжинок повні жмені. Так, грудень. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Січень. Який місяць лютує, бо весну чує? Так, лютий. Діти, зима господарює разом зі своїми братами-місяцями. Казкова краса зими притягує, хвилює, зачаровує нас. Багато чудесних поетичних рядків присвячено цій порі року. Ось, наприклад, Володимир Броніславович Кленц, видатний письменник, гуморист, намагався передати красу зими у вірші «Гостювала в нас зима», який я вам пропоную вивчити на пам'ять. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А щоб краще запам'ятали віршик, я пропоную вам табличку.